Ось такі красиві, хрумкі, ароматні, неймовірно смачні сирні палички ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати хрумкі та пікантні сирні палички. Якщо ви захотіли приготувати смачний, ситний та оригінальний перекус, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування сирних паличок нам потрібно лише 4 інгредієнта: борошно, вода, вершкове масло і сир. У мене в двох тарілочках, тому що один для тіста, а другий для присипки. Спочатку готуємо тісто. У миску висипаємо борошно, потертий сир. У мене вже я купую заздалегідь потертий, щоб не витрачати часу. Можете брати будь-який твердий сир, навіть моцарелла, якщо не любите твердих. Гарненько перемішуємо і будемо втирати вершкове масло. На велику тертку беремо вершкове масло, воно вже в мене трошки підростало, тому я його обмочую, обвалюю в борошні і натираю. Ось так. Трошки натерли і розмішали сиром із борошном. Так буде легше потім його вводити у тісто. І знову натираємо. Натерте масло вводимо у борошно і сир, перетираємо і поступово додаємо воду, замішуючи тісто. Тісто не потрібно довго вимішувати, наше завдання просто його в клубочок змісити і все. Ось так. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Я буду за них вам дуже вдячна. Наше тістечко фактично готове, ще буквально 2 хвилинки і відправляти будемо його у холодильник. Наше тістечко готове, воно досить еластичне, м'якеньке, а щоб воно було ще хрумким, ми його на півгодинки відправляємо до холодильника. Ось так, кульочок і в холодильник.
Ми дістали тісто з холодильника, включили духовку на 200 градусів верхній і нижній нагрів і будемо формувати наші палички. Розкачуємо тісто, як бачите, не потрібно навіть борошна, тому що воно досить жирне. Розкачуємо в таку ковбаску і розділяємо на більш-менш рівномірних 20 паличок, 20 шматочків. Ви знаєте, мені дуже подобається цей перекус. Він виходить таким пікантним, ситним, так як він же ж, ви бачите, має собі стільки жиру. І готується дуже швидко і просто. Нарізали палички і формуємо більш-менш однакові ось такі маленькі уже палички. Ось так. Досить швидко, більш-менш вони мають бути однакові, не обов'язково однакові. І будемо випікати. Мені знадобилось буквально декілька хвилин, щоб розкачати ось такі сирні палички. Далі в нас залишається буквально два процеси. Це ми обвалюємо, обмочуємо палички у сирі і викладуємо зразу на деко, встелене пергаментом. Тісненько обкачуйте, щоб сир приставав до тіста. Можна трошки ось так втискувати. І на деко все. І так само робимо з іншими всіма паличками. Як бачите, готувати такі сирні палички досить швидко, легко. Вони не потребують такої якоїсь уваги великої. Робите з любов'ю, з настроєм хорошим і швидко все у вас получатиметься. Ось так. Наша заготовка готова. Відправляємо у духовку на 200 градусів на верхній і нижній нагрів десь на 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки. Спостерігайте за тістом.
Мені знадобилось 25 хвилин у духовці, щоб отримати ось таку красу. Даємо охолонути прямо на деку хвилин 10 паличкам, щоб сир, який розплавився, присох і був хрумким. Далі презентуємо і смакуємо. Ось таку смакоту нам вдалося приготувати за досить короткий час із доступних інгредієнтів. Давайте будемо пробувати, які палички у нас, які ми отримали палички. Вони досить тверденькі зверху, так як сир уже захолов. Відломаю шматочок і буду смакувати. Хрумкі, гарно спечені, пікантний смак дав, мабуть, сир твердий. Такий треба брати трошки солоненький, щоб він був. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сирні палички. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!